Вночі проти 21 вересня ворожа балістична атака забрала життя трьох криворіжців. Двоє з них, бабуся та онук, знаходились в будівлі позаду мене. Хлопцеві було всього лише 12 років.
Прокинувся від різкого вибуху, і була вспишка така велика. І одразу дзвонить бабуся, каже, що прилетіло якраз оце біля неї.
І воно як рвануло, я вискочила, пожар, рвануло трубу газову і вже палав цей дом, а там сусід вже поліз у хату і достав відтіля дитину. Потрогав, підняв диван, а там бабуся лежить. Він потрогав, вона ще тепла, але була вже мертва.
За словами сусідки, яку нам вдалося зустріти на шляху до місця трагедії, бабусю зі своїм сином попросив залишитись на ніч голова сімейства, який на момент удару перебував у відрядженні.
Ну, син попросив, уїхав в командировку, попросив, бабушка часто приходив на мого під'їзду, от, там переночувати. Він ще й друга привів. Ну, і це таке случилося, що їх. Хороша жінка була, вона моя одногодка, у нас мого під'їзду. На Николаевском восьмом домі жила.
На второму етажі у нас вікна повиносило, стеклопакети побилися. Ну, шкоди наробило. Літня кухня розібрана, стоїть. Дуже важко. Дуже важко. Ну, те, що у нас случилося, це не важно. Важно, що дитина загинула. Оце саме тяжке. Батьки не повинні хоронити своїх дітей. Гинуть діти, це, я кажу, я не матюкаюся. Я кажу: Господи, щоб вони воду бачили та не могли напитися, ті росіяни. Оце самий страшний гріх.
Жах від нічної балістики охопив одразу дві вулиці приватного сектору міста. І вже в цьому будинку загинула ще одна літня жінка.
Бабахнуло, дом задрожал, окна повылетали, двери повылетали, и прибігли сразу сюда помогать, щось робити, спасати. Дом завалило, потом машина взорвалась. Бабушку не спасли, а Юра сейчас в больнице, в реанимации, в тяжелом состоянии.
Надаємо допомогу від УВКБ ООН у вигляді матеріалів для екстреного ремонту пошкоджених будівель. Це плівка, це тарпаулін, ОСБ. Також надається підтримка, допомога постраждалим людям у вигляді психологічної підтримки та здійснюється соціальний супровід, надається консультування з юридичних питань.
Слава Богу, живі остались.
Скільки людей вже звернулося?
Звернулось до нас близько 15 людей.
По-божески так, нормально. Справимося.
І поки волонтери і комунальники допомагають людям відновити зруйноване житло, Росія продовжує руйнувати життя українців навіть в Міжнародний день миру.